Привіт! Мене звати Олександр Штипуляк. Я працюю в нафтогазовій галузі, займаюся питаннями бурінь, капітального ремонту та ідентифікації свердловин. Уже понад 10 років я займаюся цією справою, яка приносить мені шалене задоволення. У моїй професії є багато переваг. По-перше, це постійний розвиток. Кожен новий проект вимагає нових знань і навичок. По-друге, це командна робота. Ми щодня співпрацюємо з інженерами, геологами, сервісними компаніями. Відчувається, що ти робиш щось дуже важливе. І, звісно, велике задоволення приносить результат, коли ти бачиш, що з нічого з'являється свердловина, яка дає нафту чи газ. Звісно, є і складнощі. Робота іноді буває стресовою, потрібно приймати рішення швидко, навіть у складних умовах. Часто це ненормований графік, багато відряджень, велика відповідальність, але я вважаю, що це виправдано, бо результат вартий зусиль. Якщо ви розмірковуєте над кар'єрою в енергетиці чи нафтогазовій галузі, спробуйте. Ця професія потребує аналітичного мислення, відповідальності та командності. Починайте з простого. Шукайте стажування, відстежуйте технічні заходи, як от зустрічі SPE, спілкуйтесь з практиками. І головне, не бійтеся складних задач. Саме через них ви ростете. І ось, будь ласка, запрошую переглянути робоче місце. Ось екран, на якому вводиться інформація, розглядаються різні технічні складнощі, варіанти розгляду, фінансові документи і обговорюються з керівництвом. Дошка, на якій полюбляють розмальовувати різні технічні варіанти вирішення проблем. Ну і, звісно ж, робоче місце. Ну і не слід забувати, що вся робота починається з поля.